Вони мобільні і швидкі, вони не залежать від ціни на паливо, адже для роботи їм не треба дев'яносто п'ятий чи сімдесят шостий бензин, аби лише було сіно й овес, а ще доглядав хороший друг і напарник. А все це про кінний міліцейський патруль, який, за словами правоохоронців, просто незамінний у роботі в приміських парках, а іноді навіть в центрі міста.
Основна задача цього підрозділу – це охорона громадського порядку, в основному це в лісопарковій зоні, в місцях масового відпочинку громадян, також в місцях, де знаходяться будинки відпочинку, будинки відпочинку дітей. Це, перш за все, профілактика правопорушень, профілактика вуличної злочинності, а також розкриття злочинів по гарячих слідах.
Вже цього року кінними патрулями розкрито дванадцять злочинів по гарячих слідах та затримано більш ніж вісімсот правопорушників, каже Анатолій Монзолевський. Позитив від роботи кінного підрозділу підтверджують і ті, хто постійно відпочивають в приміському парку.
Наводит порядок. Все время мы их видим. Самое прекрасное впечатление о них.
И, и даже, даже их присутствие здесь уже дисциплинирует людей.
Хорошо, что они тут есть.
На сьогодні в Україні таких міліцейських підрозділів зовсім небагато, усього сім. Житомирський – один з найбільших. Його особовий склад – п'ятнадцять коней і двадцять правоохоронців. І одних, і інших суворо відбирають у підрозділ. Кожен міліціонер, аби працювати у кавалерійському взводі, перш за все повинен любити своїх чотириногих друзів і вміти з ними поводитися.
По-перше, вони займаються тут окремо, як займаються як теоретичною підготовкою, так і практичною, практичною виїздкою. І теорія. У нас є свій ветврач, який проводить заняття, є у нас література відповідна, є нормативні документи, які тут доводяться, є клас профпідготовки, і тут проводяться заняття.
А от до коней відбір дещо інший. Ще з народження до кожного скакуна правоохоронці по-особливому приглядаються. Кажуть, що вже за рік-півтора можна визначити, чи придатний кінь для служби. Таким конем виявився і п'ятнадцятирічний Орлик. Його з дворічного віку виховував інспектор Іван Рижук. Нині це досвідчений тандем, який неодноразово доводив своє вміння під час служби.
Бажано, щоб це було спокійно, лагідно поводили, поводитися з кіньми. Є плюси, в принципі, що ми тут патрулюємо зону гідропарка, велика територія, значить, можна швидше реагувати на повідомлення громадян і, значить, більше, швидше і завжди встигнути скрізь.
Такі патрулі завжди привертають увагу людей. Більшість з захопленням дивляться на правоохоронців, які їдуть верхи як відважні лицарі. Щоправда, для порушників закону цей образ дещо інший. Дві ноги, не чотири. Ще коли від пішого патруля можна було втекти, то від таких чотириногих друзів не втечеш. Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький спеціально для «Акцентів тижня».